І так, друзі, всіх вітаю. Забрав сьогодні з почти десь тисячу триста рамок, мабуть, чесно не пам'ятаю, тому що там сто сорок п'ять і триста і декілька ще десятків на нуклеусні рамки. Грузимо все на отаку в ківіз і все будемо вести, тому що реально таке болото, хоч перепливай. Що ще раз підтверджую, що потрібно засипати оту дорогу. Буде час, будемо цим займатися. Зараз це все згружаємо. Племянник допомагає. Ну, отакі рамочки, рамки замовляв Сумська область, це місто Шостка, по-моєму, якщо не помиляюсь. В прошлому році в них замовляв нуклеусні рамки. По-моєму, десь тут є ще нукле... А, оці составні оці рамки такі на нуклеуси. Вони нам ще потрібні, тому ну, дуже багато їх. Воно все прийшло на палеті, а палет доставиться нереально. Був своєю машиною, тому все згрузили отак. Ну, зараз зложимо в цех, хлопці працюють. Отакі дуже чіткі рамочки, мені подобається, якістю, як то кажуть, задоволений, тільки не просверлена отвір під проволоку. А так все чітко. Ну, кожен брусок, як бачите, немає ніяких. Це не реклама, це просто кажу, які вони є, та і все. Е, якість дуже класна, немає ніяких е, відходів. Скільки взяв, стільки зложив. Тому якось отак. Е, будемо зложувати, покажемо, які там будуть відходи. Ясне діло, що ще потрібно буде просверлити. Даня, тут не ложи. Потрібно буде просверлити. І все, отаке во. Е, подожди, не кидай, бачиш, воно вилазить. Верх, низ я брав з єврозамком. Ну, якщо замітили, отут верх, низ єврозамок, тому що їх добре зложувати. Ну, якось отак, друзі. І верхній брусок я брав двадцять п'ять міліметрів, прорізь під вощину. Тому якось отак працюємо потихеньку. Ще замовив вощину прийде, прополісована від Київбджолопром, тому що нею користувались, дуже шикарна тема. Тому, друзі, якось так, таке коротеньке відео. Залишу номер телефону, просто це так, не реклама, а просто кому потрібні будуть рамки, по-моєму, дев'ять сорок чи щось таке, даданівська рамка, іде верхній з єврозамок і верхній брусок двадцять п'ять міліметрів, якщо це не помиляюсь. І вісім сорок, щось таке, сто сорок п'ять. Тому кого, кого це буде цікавить, номер телефону залишу, можете звертатись. Все, друзі, ми йдемо працювати далі. Всім всього найкращого.